Так само ми можемо тут портал кинути і туди портал кинути, да? Оба, і пройти наверх. Хорошо. А, ось він. І мені його треба, коротше, проштовхати в портал, поняв? Все, easy, ми пройшли. <laughs> Тихо, Саня! Ось сюди нам треба. Тут ми пройшли, хорошо, сюди ключ ставили. Платформи піднялись, поняв? Щоб ми нормально пройшли. Тянем, потянем цю всю движуху. І появляється мост. Хорошо, хорошо. Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали у Майнкрафт, але, як ви бачите, скін у мене зовсім інший. І я не знаю, чому у мене такий скін саме на цій мапі, але, що саме цікаво, саме сьогодні ми будемо проходити головоломки і пробувати, пробувати, проходити все далі і далі, далі. Я не знаю, скільки там левелів буде, але я знаю, що деякі з них, ну прям супер складні. Так, і для початку все, що нам потрібно, це нажати на ось цю кнопку. Бемц, Portal Puzzles. Опа. Так, Press Start Playing Portal Puzzles. Let's go! Це, походу, чекпоінт перший, і ми можемо йти тупо далі. Ага. Написав follow me, типу, і вона йде, а я повинен йти за нею. Хорошо, манюня. Я то піду за тобою, тільки ти кажи, куди мені йти. Ага, мені тут треба пройти, да? І я пройшов. Все, я поняв. А, поняв, да? Коротше, тут була головоломка, прикол в тому, що треба було пригати не на обсидіан, бо на обсидіані смерть, а я вроді як пригнув на обсидіан, я не знаю. Коротше, є ще портал пушка у мене, і ми можемо кидати портал пушку і проходити отакі ось дистанції, правильно? А як мені пройти? Почекай, я не можу розібратись. Я, виходить, можу кидати червону штуку і синю так само. Но сам портал то не відкривається. А як відкрити сам портал? Так, skip instruction. Ні, це інструкція, інструкція мені по-любому надо. Но вона тут не робить, прикинь, просто клятий портал не робить. Як його використати? Скажи, будь ласка. Да, на обсидіан падаєш, ти помираєш, я поняв. У мене є, типа, якийсь портал. А, все, я поняв, боже, Сань, який ти телепень. Який ти, Сань, телепень просто. Отако, надо на ці блоки ставити, і все, ми пройшли, хорошо. Так само ми можемо тут портал кинути і туди портал кинути, да? Оба, і пройти наверх. Хорошо, це супер. Ні, максимально легко поки що проходиться, але це поки що тільки момент, як би мені навчитись. Ага, все, поняв, синя штука дає мені левітацію, значить, кидаємо сюди синю штуку, сюди кидаємо червону, правильно? І запригуємо. Оба, і все, диви, ми все проходимо, у нас все максимально класно. Шкода, що тільки портали не можна просто так десь кидати, поняв? Їх треба кидати тільки отако десь. Ага, і є ще отакі пілари, да? Типа тотемчики, які треба штовхати, як я понімаю. Ну ми можемо ще туди воно портал закинути. Отако. І я можу просто пройти. Питань нема, но де сам? А, ось він. І мені його треба, коротше, проштовхати в портал, поняв? Оцю штуку ми проштовхуємо в портал, самі заходимо, потім соваємо її ось на це місце, і що щас відбудеться, да? Відкрилися двері, ми заходимо в портал, і все. І ми, виходить, пройшли, да? Обалденно. Ні, це реально класно. Так, ставимо портал. Ну нам треба ще десь червоний поставити. А, червоний отуда можна поставити. Все, хорошо.
Ага. На цю штуку можна пригати. Поняв, вона дає левітацію. Зараз ми помалесенько проходимо просто квест. Типа, ну, таке, інструктаж, можна це так назвати. А потім вже буде все ставати набагато складніше і будуть жорсткі головоломки. Ось мені навіть дали ключ і об'яснили, як ним користуватись. Просто підходиш і з ключа по дверкам, і ти все пройшов. Чекпоінт 0 із 4. А, і тут квести. Походу почались нормальні квести. Перший level, третій, п'ятий. Ну і ми можемо піти в перший. Свій перший level. Ну що, let's go! Пройшли невеличкий інструктаж, чуть-чуть розібрали, що і як потрібно робити, розібралися, як ставити портали. І, в принципі, чотенько. Зараз будемо дивитися, що тут треба робити. Дивись. Ага, у нас нема моста, і нам потрібно оцю штуку протягнути туди. Правильно? Давай попробуємо, я не знаю. Давай, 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 штовхайся, братуха. Ми щас тебе дотягнемо сюди. І ми, коротше, ці пілари можемо ще таскати з місця на місце, поняв? Ми щас тут ось поставили. Там відкрилися двері, диви. Тепер я можу туди пульнути портал, сюди пульнути портал. Отако. Пройти тут спокійно собі. І. Що мені потрібно ще? Портал у мене, по суті, є, так що я вже сюди можу попадати і так на easy. Двері у мене вже там, ну, відкрилися. Портал у нас є, двері закрилися, але портал у нас остався. Все, тепер ми можемо цю штуку, по ідеї, тягнути в портал, потім ставити на те місце, і щось відбудеться. Я, чесно кажучи, не знаю що, але буде непогано, якщо з'явиться мост. Скоріш за все, саме так воно і відбудеться. Почекай. Так, давай йди сюди. Опа. О, в натурі мост побудувався. Оце круть. Все, easy, ми пройшли. <laughs> Тихо, Саня. Трошечки. А, я не зробив чекпоінт. Я не зробив чекпоінт. У мене все заново. Нельзя було помирати, поняв? Я так затупив, капець. Короче, ладно, щас ми заново все зробимо. То, в принципі, не є проблемою абсолютною. Кидаємо, ставимо портал. Easy. Ставимо ще один портал, проходимо сюди. Не знаю, на що ми сюди пройшли, кстати. Ми могли сюди далі не проходити. Ми могли просто оцю штуку тягнути уже сразу туди в портал. Ну, коли ти вже проходиш другий раз, то воно вже набагато легше, але це все одно нелегко робиться. Так, в портал ти зайшла, все чітко. Тепер пішли сюди, піларчик, пішли сюди, переходимо, і з'являється мост. І ми по ньому можемо йти, слава Богу. Бо я думав, що поки він з'являється, то по ньому йти не можна. Значить, що ми можемо зробити далі? У нас є там червоний портал, ми ставимо сюди синій. І ми можемо тепер звідси піти туди, через портал, а там буде видно. Бемс, все, ми на цій стороні. Ну. А, поняв. Нам цей пілар тепер притягнути надо. А, так тут все не так просто. Ти прикинь. Тут все капець як не просто. У мене там червоний знаходиться, значить, ми можемо пригнути сюди, поставити тут синій портал. Тепер ми просто закидуємо його сюди. Ця штука тепер тут. А чому мост поламався? Мост прям реально поламався. А ну правильно, бо мост був, бо ця штука тут була. Саня, боже, що ти начудив? Що ти начудив? <laughs> Ой-ой-ой. Ладно, зараз закидуємо цю штуку сюди. Надо її поставити назад, щоб появився мост. Все, мост знову з'явився. Ми можемо тепер по ньому пройти сюди. Во. Якщо я просто поставлю тут портал, то я вже цю штуку звідти не висуну, поняв? Оце біда. Це прям халепа. Но ми можемо зробити по-правильному. Ми можемо зробити отут червоний. Синій у нас є там, і ми цю штуку сразу витягнемо наверх. Правильно? Давай! Бемц, бемц, наверх тепнулись. Отак. Просто надо думать головою. І все. І ми відкриваємо собі новий місточок. Бемц, супер. А, тепер у нас два містка так працює. Це насправді дуже класно. Це насправді капець як класно. Так, хорошо. А, там є чекпоінт. Непогано. Тут ми можемо поставити портал, що то типу левітації. Ну, мені два портала тут, да, надо? Я просто думаю, хочу роздивитись, щоб я зараз не провтикав портали там, на задніх сторонах. Но вони мені по суті не надо, тому давай ми тут поставимо любий вообще абсолютно портал. Головне туди не впасти. І один туди кинемо. Все, давай. Норм. А, почекай, ні-ні-ні, треба було все правильно робити. Живем, живем, живем. Пригаємо. Отут проходимо. Все, хорошо. Щас буде чекпоінт у нас. Є, в мене є чекпоінт свій перший. Фух, хорошо. Так, синій портал ми тут кинули. Давай ми туди далеко кинемо червоний. Він відкрився, але ж він нам тут не надо. <laughs> Хе-хе, почекай, червоний нам надо туди. Все, давай, ідемо сюди. Все, ми на синьому порталі. Погнали. Тільки куди мені його надо сунути? От я ще трохи не поняв. Давай поки що сюди, подивимося, що буде, якщо ми сюди засунемо цей пілар. Угу. І що відбулось? Та в принципі таке відчуття, що нічого. Хоча ми можемо зараз вальнути. Почекай, який там портал був? Там синій, значить сюди ми ще червоний бахнемо. Бемц. Пригаємо на нього. Заходимо сюди, піднімаємося. Все, хорошо, тут ще один пілар, ми його соваємо. Чи почекай, поки може не надо. Ні, тут є ключ, значить там, по суті, тут більше нічого не потрібно. Погнали, скидаємо цю штуку донизу. Хорошо. Ти куди те тягнути? Сюди, навірно. Погнали. І він іменно пішов вниз, і його звідси тепер не забрати, поняв? А що ж мені робить далі? Я оце тако думаю, я то по факту вроді щось і проходжу, поняв? Но я ніяк нікуди нормально і не доходжу. Ось я наверху, ось пілар наверху є. Як мені попасти наверх? Все, я поняв, як попасти наверх. Я поняв, як попасти наверх. Синій портал відкрився, погнали в червоний, і все. Ми вилізли в синьому порталі. І все, що мені потрібно зробити, це тут пропаркурить. Опа, опа і easy. Все, хорошо, гух, добре, що не впав. Все, скидаємо цю штуку сюди. І з кайфом просто доносимо третій пілар. Обалдеть. Ні, насправді дуже цікава штука. Такого, поки перший level, типу, воно супер easy, поняв? Но так, я би сказав даже, поняв, зі своїм приколом. Ти просто відтачуєш свої навички, а так, то по суті, поки що все easy. Отут ця штучка, яка дає мені левітацію. Все, погнали. Тут у нас чекпоінт новий, просто велика, велика локація, і я не знаю, що тут дещо зробити. Ну, мені подобається те, що тут нема ніякого обсідіана, і я, по суті, то померти тут не зможу. Хоча назад уже вилізти теж, да?
Ні, можу вилізти. Все, хорошо тоді. Окей, працюємо. Бемс, бемс, бемс. Там ми можемо когось кинути. Тут key holes. І сюди можна ключі складати. Так, ну тут наверх я не допригну. Хорошо, надо думати, що робить. Надо думати, що робить. Що робить, що робить, що робить. Хорошо, є ідея. Ми можемо вилізти туди. Вилізти зараз дуже easy. Ми ще й туди можемо піти. Боже, у нас купа, купа різних моментів, куди ми можемо сходити. Окей, ми тут. А що далі? Там якийсь pillar, їх два. Давай один портал тут, другий тут. Погнали і погнали до пілара. Я щас попробую щось перекрутити. Я не знаю, наскільки це хорошо буде взагалі і правильно. Ну, вроді не зря я сюди прийшов, я думаю. Може, там за цими дверима ключ є. Цілком ймовірно, що там є ключ. Реально, без шуток. Давай, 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 давай. Санчело, стяни цю штуку. Бемц. Ха-ха. Хорошо. Погнали на портальчик. Потім звідси сюди. Піднімаємося. Опа, ось тобі ключ. А оцю штуку можна вилазить, да? Все, ключ є. Хорошо. Все, свалюємо звідси. Давай. Свалюємо, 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 свалюємо. І йдемо в другу сторону, поняв? І сюди ми, кстати, можемо ключа положити, вроді як. Так, один ключ є. Диви, як його розбирає. О, поняв, я поклав ключа. Ну, одного недостатньо. Окей, хорошо. У мене є жорстка ідея. Мені треба сюди наверх. Окей. Давай, тут ставимо червоний і погнали, тут поставимо синій. Пригаємо, піднімаємося, супер. У мене ще просто скрізь є підказки, поняв? Отакі ось. Так, головне в обсидіан там не впасти. Ага, і ключ ось. Окей. А де мій? <laughs> Ой, головне зараз не запутатись. А в принципі, кстати, не було неважливо, який ми нажмемо, яким кольором нажмемо, але ми можемо сразу нажати червоним, щоб ми заспавнились потім вдома і було chill. А тут воно червоний спавнимо. Все, є момент. Забираємо ключ і. Він не свалює. Я не можу свалити звідси. Я не можу звідси уйти. Капець, а як так? Ні, вмирати не надо. До наступного чекпоінта. Так, 3 секунди жду. Ой-ой-ой, все заново! Обалдеть. Ладно, що все зробимо. Так, кенти, я вже знаю, що робити. Залазим сюди. Пожди. Сюди. Не допригнув чуть-чуть, нічого страшного. Я просто запутався, куди мені надо, поняв? Отако нам прямо. Let's go, let's go, let's go. Фух, щас буде солідно. Главне, отут не провтикатися. Я, короче, коли зажав shift, я виключив всі портали, поняв? Того мені треба зробити ось так. Тихо. Фух, я вижив хорошо, боже. Це було солідно. <laughs> Міг я ще жорстко програти. І, кстати, диви прикол. У нас ось ми повинні нажати тут два ключа зробити, а ми можемо вообще по-хитрому, поняв? Отуда, там є жовтий кусок, я бачив. Туди можна закинути телепорт, поняв? Це вообще жорстка двіжуха. Так, все, закинули два ключа, полагодилась драбина і все чітко, чекпоінт на базу. Погнали розбиратися, що робить далі. Ага, ось ця штука. Тут на обсидіані заставати. Сюди треба принести оту штуку. Окей, питань нема. Все, портал відкрили і let's go. Цю штуку ми перетягуємо. І зараз відкриємо двері. Я правда не знаю, навіщо мені їх відкривати і що буде далі. Ага, відкриється далі прохід. Окей, я поняв.
Отако, пройшли. Кстати, чуваки вообще пропали тепер. А тут головне не слитись, почекай, тут тяжко щас буде. Так, на обсидіан нельзя, тут можна левітацію використовувати десь, але де? Почекай. Плюс ключ, хорошо. То, що ми там можемо поставити портал, це супер. Є ось ще прохід. О, ось сюди нам надо. Тут ми пройшли, хорошо, сюди ключ ставили. Платформи піднялись, поняв? Щоб ми нормально пройшли. Ну ми могли вообще тут телепортом пробігти. Так, кидаю телепорт. Я оце ще думаю. Якщо нам наверх, ми можемо тако зробити. Да? Да, пойдет. Так, тут важіль. Опа. І драбина появилась, диви. Ципок появився, по якому на вилізти. Обалдеть, оце круто. Тепер ми цю штуку просто скидаємо. Ти бачив, що там? Там якась солідна штука. Там ще, коротше, можна грати і грати. Я тикав, це хоч і перший level, але він такий, ну, не з легких. Ну, а ще з легких, ну, все одно часу забирає на. <coughs> Нормально хотів я сказати, ти дивись, що воно наробило. Просто заспавнилась та штука. Тепер я можу по ній пройти, да? Да, я можу тепер пройти якраз то далі. Вау. Ой-ой-ой. Так, портал 1. Портал 2. Запригуємо. Чимось мені ця гра нагадує портал. Не знаю чому, у мене є ключ. А куди мені його треба поставити? В двері. В двері треба ключ. Ключ треба в двері. Все, є момент. Ми пройшли. Почекай, ні, ми зараз дійшли до ще одного чекпоінта. Ще, походу, ми не пройшли вообще. Обалдеть. А тут, походу, кудись треба. Ми тут були? Ні, ми тут не були, просто дуже похожа локація. Фух, ладно, у нас є портал. Давай цю штуку поки підтягнемо. Отако, погнали сюди. Погнали сюди, ставимо тут. Там який був? Голубий, ставимо тут червоний. Проходимо в портал, тебе дотягуємо і пошурували, браток. Let's go! Ось, бач, він не заїхав всередину. Значить, ми його ще будемо звідси забирати. Щось мені так підказує, що ми його ще звідти будемо забирати. Отут у нас з'явився мост, і якраз ось тут ми його можемо притягнути. Да. Там у нас червоний, значить, тут там треба голубий. Все, let's go. Easy, easy, easy. Жалко, що тільки тянуть далеко треба. Воно тягається отако незручно, поняв? А так то ми нормально проходимо. Я вже хочу перший level допройти до кінця, бо це капуто ще жорсткий. Будь ласка. Так, мосточок, давай. Ти будуйся. І ми погнали. Ти, кстати, теж не в'їхав в кінець, значить, ще може щось буде. Так, тут ми проходимо. Ось сюди нам треба ключ. Прям, ну тут нема дороги до нього, поняв? Тут два надо. Тут ще два ключа. Обалдеть. А як це все проходити? Йо, я поняв, хорошо. Кидаємо портал. Let's go. Угу. Галімо ми портал кинули. Нам треба було тут червоний кидати портал. А, ця штука заспавнилась заново, супер. Якщо штука заново заспавнилась, значить, ми можемо тут кинути червоний портал. І пошурували. Нам уже тут місточок не треба, нам червоного портала буде достатньо. І погнали. Тянем, потянем цю всю двіжуху. І появляється мост. Хорошо, хорошо. Хе-хе-хе. Так, вирубаємо левітацію. Тут піднімаємося чуть-чуть.
Тут кидаємо портал, тільки який? У мене там синій, да? Значить, тут треба червоний. Все, брат, давай, let's go. Я з тобою. Хорошо. Відкриваємо далі. Тут появляється теж мост. Let's go, let's go. І у мене там мені треба червоний сюди. Все, червоний портал є. Зараз ми заходимо туди і витягуємо ще ту штуку. Це, коротше, легка двіжуха. Просто тут треба трошки розібратись, поняв? Просто трошечки треба розібратися, подумати головою, і ти все легко проходиш. Ну прямо, коротше, не тянеться, поняв та штука? Це жесть. Може, ми потім добудуємо його якось, я не знаю. Може, поки що нам типа не можна, а коли 4 ми зробимо, то можна буде. І я ще щось відкрив, по ідеї, да? От тут, напевно. Давай. Бемц, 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 бемц. Куди далі? Я щось. А, до, диви. Хитре, да, яке? А портал то не кидається туди? Опа, кинувся портал, слава Богу, погнали. Бемц, взяли ключ. Хорошо, йдемо сюди, ставимо ключ. І мені надо. Так, тут у нас ще один ключ, нам треба ще одного стовба десь знайти. А, ось появився стовп. Лол. Нам просто заспавнило стовба. Це, звісно, круть. І оця штука появилась, да? Да, тепер ми можемо туди йти. Тільки почекай. Ми поки не можемо. Нам треба ще вставити ще один ключ. Отако сюди. І спавниться ця штука. Да, вона реально заспавнилась, прикинь. Це капець. Супер класна двіжуха. Погнали, перетягуємо це все. Бемц. І все, місточок. Я йду. Плюс ключ, плюс двері і. Да, зелений портал. Nice, ми пройшли цей level. Фух, тепер ти кажеш, іди на level 2, ти що гониш? Тут перший level капець складний. Друзі, в другий level ми обов'язково завітаємо тільки згодом. А поки що я хочу вас попросити поставити лайк, підписатись на канал і чекати на наступну серію. З вами був Саня, всім пока-пока.